Вітаю у прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че, як завжди, у цій порі о дев'ятій вечора говоримо про головні події та явища сьогоднішнього дня. Це вівторок, десяте лютого. Ну, не можу сказати, що це був добрий день для України і для її громадян. Сьогодні в результаті терористичного обстрілу Краматорська загинули дванадцятеро людей. Цитую стрічку новин: загинуло п'ять цивільних і п'ять військових. Ще двоє людей померли вже в лікарні. Кількість загиблих в результаті сьогоднішнього обстрілу сягла дванадцяти людей. Це повідомляє Донецька обласна державна адміністрація. В результаті обстрілу загинуло, ну я вже процитував скільки людей, і госпіталізовано шістдесят четверо людей, осіб, з яких двадцять дев'ять військових, в тому числі один міліціонер, тридцять п'ять цивільних, в тому числі вісім, вісім дітей. Ну, світла пам'ять загиблим. Дуже будемо сподіватися, що ті, хто поранені в лікарнях, таки одужають. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на Донбасі і про ситуацію у Верховній Раді. Сьогодні Верховна Рада призначила старого, нового, старого заступника генпрокурора. Він став новим генеральним прокурором. Прокурором Віктор Шокін очолив головне крісло в Генеральній прокуратурі. Будемо говорити з гостями нашої програми. Це Андрій Помазанов, народний депутат, фракція «Народний фронт», член комітету з питань правової політики та правосуддя, Владислав Голуб, нардеп, фракція «Блоку Петра Порошенка», член комітету з питань правової політики та правосуддя, Андрій Лозовий, заступник голови депутатської фракції Радикальної партії, секретар цього ж комітету з питань правової політики та правосуддя, і Павло Кишкар, нардеп, фракція «Об'єднання «Самопоміч», голова підкомітету з питань організації роботи Верховної Ради в комітеті з питань регламенту та організації роботи В Р. Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Друзі, ну хочу спочатку, щоб ми відео подивилися. Це сталося сьогодні близько дванадцятої години. Телефонував я в Краматорськ. В Краматорську, ну, невеличка паніка, адже раніше ніколи такого не траплялося, щоб обстрілювали взагалі це місто і житлові квартали. Там зараз дуже багато біженців, десь близько сорока тисяч. У мене просто там родичі, родичі живуть в Краматорську. І місто просто перенасичене людьми, і біженцями, і військовими. Будь ласка, відео, як це сталося.
Боже. Мальчики. Ой.
Стреляли по аэродрому. И попали. Кто стрелял?
Ну, хочу сказати, що потрапили снаряди не лише в аеродром, там знаходиться штаб ато, але й по цивільним масивам, зокрема і по дитячому садочку. Як сказав Олександр Кіхтенко, генерал, голова Донецької обласної держадміністрації, що зараз всі населені пункти, які знаходяться на відстані ста двадцяти кілометрів від фронту, знаходяться під аналогічною небезпекою. Стріляли з Горлівки, до Горлівки лише сімдесят кілометрів, тому влучність була прицільною. Нагадаю, що перед тим українські військові збили безпілотник, Бук український збив російський чи сепаратистський безпілотник, який коригував цей вогонь. Друзі, дуже коротко, ну дивіться, Краматорськ є фактично столицею Донецької області, зараз він, вона перейшла туди з Маріуполя. Там дуже багато людей, я кажу, дзвонив, і в, в багатьох з них просто паніка після цього. Що робити тепер в центральній владі і владі на місцях? Будь ласка.
Центральній і центральній владі, і владі на місцях. Треба захищати свою країну. Сьогодні в нас була, мабуть, одна з кращих новин за тривалий час. Був наступ, взяли, от вилітає мене постійно на П, оце там хто, хто да, Павлопіль, да, хто бачив табличку там, де азовці і що сільська рада, і думає, що це щось несуттєве, насправді це дуже стратегічно важливий об'єкт. Якби е, ватники хотіли там, в, там через вибух, мож, там е, дамба, можна було б затопити пів Маріуполя. Тому це велика радість, що взяли, наступ пішов далі в сторону Новоазовська, але Нацгвардія, добровольчі батальйони, Азов, Свята Марія, інші йдуть в наступ, але ніякої допомоги від Збройних сил. Збройним силам кажуть про те, що наступу не буде. Тобто ми бачимо таку знов абсолютно придуркувату політику, те, що це, що треба домовлятися, не треба йти в наступ, не треба захищати, не треба боротись. Вона призводить до того, що зона ризику, буферна зона, буферна зона навколо воєнна, вона розростається. Краматорськ, який був дуже спокійний, Краматорськ, я останній раз був десь в, в самому Краматорську в серпні, люди гуляють по вулиці, радуються. Сьогодні там людям страшно, людям пані, людей паніка, як ви казали, тобто, тому що ці е, прокляті окупанти, ви бачите, це е, дуже символічний момент, стріляли по дитячому садочку. Тобто, ну, просто кончені животні, які готові, е, готові дітей вбивати для того, щоб загарбати чужу землю.
Дякую, Андрію. Жаль, вже так, ми живемо в такому світі, що коли чергові жертви для нас вже стали, вибачте, але статистикою, дуже шануємо, віддаємо шану загиблим.
Для нас не стали
Але я маю на увазі, що ми, що наше, чекайте, я перепрошую, що наше ставлення, що наше ставлення до смертей, ми вже стали, ставимося до, до цього.
Я хотів би, вибачте, Єгор, десять секунд війна це всього про сьогоднішнього загиблого. Да.
Як сонце зійшло, загинуло ще десятеро людей, сонце сіло, загинуло ще п'ятеро людей. Ми вже стали трошечки звиклими до цих смертей, хоча це горе і нещастя для, ну, конкретних родин, сімей, батьків і дітей.
Друзі, коли ми говоримо про невинно убієнних жертв московських терористів і мовчимо, і забуваємо сказати про людей, які загибли в бою, це трошки кощунство. Сьогодні теж одна людина, щонайменше, загибла в бою.
Це німець, боєць Святої Марії, я його знав особисто не дуже добре, хоча бачив на базі. Людина громадянин Російської Федерації, але проти Кремля, поїхав сюди на Україну воювати. Ревний християнин, дуже добра, щира людина. Царство небесне.
Царство Небесне всім загиблим сьогодні, і хай їхні душі спочивають з миром. Дуже сподіваємося, що в тому світі їм буде краще, ніж в цьому. За призначення Віктора Шокіна проголосувало триста вісімнадцять людей. Втім, якщо зібрати депутатів, які представляють фракції коаліції, то голосів би не вистачило. Якщо не помиляюся, збирається десь двісті двадцять три, там трьох чи п'ятьох,
двісті двадцять три.
двісті двадцять три, трьох не вистачає голосів. Натомість його підтримали майже одноголосно фракція опозиційного блоку, позафракційні і усі дві депутатські групи «Сила народу» і «Економічний розвиток». Так вони називаються, якщо не помиляюся.
Опозиційний блок два, опозиційний блок три.
Ні-ні-ні, економічні злочини, як там, це обкрадання народу.
Чому, друзі? Друзі, чому, ну, до представників коаліції, чому в коаліції не назбиралося голосів для того, щоб підтримати генпрокурора? Фракція Радикальної партії «Самопомочі» не голосували майже одностайно.
Ми голосували проти, вибачте, це показав.
Знаю, що представницю «Самопомочі» тепер хочуть Суслову ім'я і Ірина Суслова збираються виключити з фракції «Самопомочі».
Ірина.
Чому у вас не назбиралося голосів?
Шановні колеги, я от думаю, що при розгляді цього питання тут треба дивитися дуже глобально. Да, у нас е, першочергово після Майдану у нас сформувався уряд, коаліція, обрали ми президента, і ми, в принципі, йдемо всі одним єдиним цілим. Сьогодні була така собі показова вистава, на якій деякі члени коаліції, на жаль, виявили бажання не голосувати за ту кандидатуру, власне, яку запропонував президент за своїм конституційним правом, яким, яким він скористався і запропонував, власне, свою кандидатуру на розгляд парламенту.
Мені дуже дивно, що ви як юрист зараз говорите відверту дурницю, тому що минуле скликання, коли ми з вами ще не були депутатами, парламент під Махніцького, оскільки в нас не було президента, був В О Турчинов, приймало зміни, які дозволяли, наприклад, В О генпрокурору робити подання на позбавлення депутатських повноважень, розширили статус В О.
Та нащо нам ті події? Ми зараз говоримо про ці події. Махніцький – це вже пройдений етап.
І ці зміни, до речі, тоді були проголосовані абсолютно правильно.
Нащо нам зараз розширяти якийсь статус? Нам треба робити роботу.
Я, я з вашого
Нам треба
Ви
дозволу...
робити так, як прописано в законі.
зробили роботу з злодійським блоком і
Дивіться, корот.
І вибачте, якщо зараз...
з лобійськими групами.
Року працював в цій структурі.
Ми трошки Владиславу от розкажу про чесноти, так би мовити, пана Шокіна. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року, вже після Революції Гідності, вже коли, по, по суті, почалася вже повномасштабна російсько-українська війна, пан Шокін на замовлення бізнес-конкурентів робить тупий наглий наїзд на С-груп.
Пане Андрію, ну давайте, я, я, ну, у нас немає, в нас немає доказів того, того, що ви кажете.
Е, підкидають зброю, підкидають наркотики. Я, якби, да, да, ні, почекайте, якби тоді е, Ляшко, я, інші члени нашої не підняли, е, не підняли, так би мовити, шум, не було резонансу, то люди, то е, вони, вони дали задню через то. Ви готові зараз, розказуючи, який чесний Шокін в очі, подивіться, подивитися людині, якій наїжджав? Це наш нинішній колега Сергій Рибалка.
Дякую.
Я з вашого...
Що, що значить я готовий? Почекайте. Ну, да...
Ви готові от розказати, який хороший Шокін людині, які підкидали зброю і наркоту?
Андрій, я можу таких випадків розповісти, знаєте, секунду, секунду, про кожного.
Сьогодні ця людина Шокіна спитала в очі, той, той очі ховав і Сороміцький мовчав.
Андрій, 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 Андрій. Я го...
Це людина з абсолютно корумпо...
Андрій, Андрій.
Це людина системи, абсолютно корумпована, абсолютно гнилой, яка спрямована що на політичні замовлення і на режим отжим, на цей, на корпоративні конфлікти.
Дякую.
Будь ласка.
Дуже здивувало все ж таки, з чого я почав, голосування опозиційного блоку. Ну, якщо люди, яких ми, в принципі, підозрюємо, напевно, об'єктивно в корупції, багато сюжетів про це. Там той же Бакулін, так? Той же, той же, Бо, той же Бойко,
Фінансує мітинги Д Н Р.
Пане Єгоре, я, дивіться, я вас почув.
той же Звягільський, Іоффе, вони голосують за. Якщо вони, якщо їм
Я вас почув.
То що вони знають, що Шокін їх не посадить ніколи.
підходить ця кандидатура, це якийсь дзвіночок, те, що вони його не бояться, правильно?
Якраз навпаки, Андрій.
Вони будуть на свободі, і це на вашій совісті тих, хто голосував за.
Вони...
Разом з злодійським блоком.
Андрій, якраз, Андрій, якраз це говорить про інше.
За дві години до голосування всі знали, що кремлівський блок буде голосувати за. І ніхто з них не сяде.
Андрій, Андрій, знаєте, давайте
Ну, не...
Ви побачите, чим це все закінчиться.
подивимося на інший факт. Сьогодні був зафіксований факт кнопкодавства. Е, е, якщо я не помиляюсь, група економічний розвиток.
Гелер. Гелер, да.
Ну, це група економічний розвиток.
Який потім, до речі, обнімався з паном Ложкіним. До речі,
Тому що Коломойський,
Так
єдиний факт, який
да.
це говорить про одне, що це було...
мене в цьому всьому напружує.
Коломойський домовився
Це, це є,
Знаєш, а так все
з Порошенком,
говорить,
нормально, да?
і група, і група економічні злочини, Хомутинніка голосувала за.
це говорить про одне, це говорить про одне, що це було спеціально зроблено для...
Вони обіцяли певну кількість голосів.
Ну, Андрій, ну я розумію, що давайте ми будемо говорити або по черзі, якщо вам цікаво.
Слухайте, Владислав, ну не вважайте людей, можна я коротку репліку, невже ви людей вважаєте ідіотами?
Я...
Всі прекрасно знають, що і в минулому і в цьому скликанні, і в цьому. Група, яку очолює Віталій Хомутиннік, економічні злочини, вона це чисто лобістська, це чисто, да.
Пане Андрію, ну давайте не будемо вішати ярлики, ну це група «Економічний розвиток».
Це чисто лобістська група, яка голосує, чого ізволять, а заради грошей. Про це знають всі, хто хоч трошки цікавиться. Чого вони можуть голосувати за? Виключно з комерційних мотивів. Оскільки в цій групи є хазяїн, це олігарх Коломойський, то вони, їм дали вказівку, вони проголосували. Вони взяли зобов'язання певної кількості голосів.
Пане Андрію, ну вашим хазяїном називають Льовочкіна вашої фракції.
Андрій, пане Андрій, я тішу, я тішу,
Ну давайте не, не вішати, давайте,
Слухайте, я перший, хто написав, що посадить Льовочкіна.
Андрій, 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 я
давайте не будемо
Право
тішу.
вішати.
Щодо права вето, це норма.
вето, це президент до вас звернувся.
Вчора була зустріч президента з лідерами фракцій. Він на ній обіцяв, що якщо хоча б один суб'єкт коаліції буде проти, він взагалі не подаватиме кандидатуру Шокіна. Вчора ввечері, вчора ввечері було, ви ж потім жалієте, що я вас перебив.
Це питання вже до президента, якщо він не втримав.
Вчора ввечері було рішення Самопомочі не голосувати. Сьогодні вранці, після того, як ми провели детальну зустріч з Шокіним, було рішення наше, яке ми публічно озвучили, і о дев'ятій ранку наш лідер Олег Ляшко проінформував президента. Е, менше з тим, президент намагався ламати через коліно. Е, домовлялися з лобійськими групами. Е, природа того, що голосував опозиційний блок, для мене досі, якщо чесно, не зрозуміло. Тут можуть бути об'єктивно два варіанти. Один – це домовленість президента, другий – це глобальніший процес, домовленість з Кремлем. Я е, дуже боюсь однієї речі, але вона, очевидно, очевидно, швидше всього, близька до реальності. Сьогоднішній крок е, президента, голосування Підконтрольної йому фракції разом з опозиційним блоком це підготовка до завтрашньої зустрічі з Путіним в Мінську. І тут от, це, це дві і друга ланка цього ланцюжка, це те, що сьогодні підконтрольне президентом Міноборони, на відміну від те, що ми сьогодні згадали, на відміну від Нацгвардії, на відміну добровольчих батальйонів, було зупинено наступ через те, що Міноборони не було рішення допомагати. Була потрібна артилерія, була потрібна техніка, на жаль, рішення Міноборони не було. І наступ, який міг би бути дуже, дуже важливим для нашої перемоги, для того, щоб нарешті був мир на нашій українській землі.
Він зупинився. Дякую, пане Андрію. Коротко, у нас небагато часу.
Да. Це ланки того, президент показує Путіну, що він готовий домовлятись на його умовах. І це по-справжньому страшно.
Пане Павле і пане Владиславе, я не почув. Ну ось так, друзі, у нас дуже мало часу. Фінальне слово, репліка, будь ласка, по п'ятнадцять секунд, максимум двадцять, щодо перспектив діяльності і роботи нового генпрокурора на новій посаді.
Трошки про інше. Сьогодні не, не все так погано. Сьогодні є маленька перемога добрих сил в Раді. Після е, намагалися проштовхнути на швидкоруч через парламент, через фаховий комітет, де ми з Андрієм і Владом працюємо, майже триста суддів дуже одіозних, тих, які розганяли Майдан, ті, які займалися політичними репресіями і так далі, там Сапальова, Абдул-Карімова, Дудар. Е, піс... Дякуючи журналістам і активності людей, резонансу, питання знято з розгляду. Не все так погано, крок за кроком йдемо до мети.
Дякую.